Історико-меморіальну експедицію «Забуті могили українського війська» на теренах Сумщини тривало проводить українське козацтво, відтепер разом із Національною спілкою краєзнавців. тридцятого червня тисяча дев'ятсот двадцять першого в бою за село Хоружівка на Недригайлівщині пролилась українська кров. Через дев'яносто років небайдужі до вітчизняної історії ентузіасти побували у цих місцях, аби вшанувати пам'ять полеглих під час громадянської війни. У пам'яті нащадків примирити запеклих колись супротивників, бійців армії Червоної і Української повстанської Нестора Махна.
Якраз сьогодні ми вшановуємо пам'ять через дев'яносто років про ті події, коли війська формування Нестора Івановича Махна побували на території Хоружівки, саме якраз у цьому трикутнику Беседівка, Маршали, Хоружівка, Гринівка. Він зіткнувся з регулярними військами Червоної армії, Червоного козацтва і, звичайно, втративши велику кількість своїх вояків, відійшов з нашої території і після того вже боїв великих він не проводив із військами, які його переслідували. Війська Нестора Івановича Махна перебували не лише в Хоружівці, а проходили три рази по території нашого району, не на один день зупинялися в Вільшані, поповняли свої війська жителями села Засулля, також Козельне, хуторів Голубівщина, Шаповали та інші.
Містечко Недригайлів близько десятої ранку. Звістка про вшанування махновців районні урядники сприймають сторожко. Певно, пам'ять цупко тримає сторінки радянських підручників з історії, де батько Махно такий собі колоритний типаж, отаман гультяїв і бандитів, анархіст та, м'яко кажучи, запальна особистість.
Краєзнавчий музей на ремонті, відтак одразу до Хоружівки. Завдяки третьому українському президентові дорога від райцентру до батьківського села, немов яєчко, хизується якісним покриттям. Шляхи до сіл сусідніх такі ж, як і по всій країні, не дороги, а напрямки, розбиті манівці. Літо погоже і небо лазурове, врожаї наливаються силою. Така собі українська ідилія. Так само, як і в далекому тисяча дев'ятсот двадцять першому, коли тачанки махновців, здійнявши куряву, пронеслись битими шляхами цього посулянського краю.
В першу чергу цим повстанським воякам потрібна була їжа, потрібна була для пересування коні, тяглова сила. Оце перш за все. Ну, а потім давайте так візьмемо. В селах, в яких він перебував, і до сих пор немає згадки про те, що якісь вони безчинства творили, що насильно забирали коні. Є, наприклад, підстави про те, що вони не забирали, а міняли. І після того деякі і з жителів теж дякували за те, що, мов, там мережу кобилу залишили, а після тієї кобили, тієї кобили, значить, отримали жеребця, який, значить, був на всю округу. Дякували навіть за ці, за ці обміни. Ну, а взагалі-то війна є війна. Ну, по крайній мірі, при дослідженні цієї теми Махновщини у нас на Недригайлівщині я з такими не зустрічався. А доводилося з багатьма говорити з тими людьми, які на той час були цими свідками. Зокрема, Юрій Махнівський такий є, прізвище майже похоже, Махно Махнівський із Маршалів. От, Кость Павлович Яременко із хутора Шаповали.
Під час громадянської ця місцевість не знала спокою. Червоні махновці, білі гетьманці, і кожен за свою Україну. Про пережите, пролиту братню кров, пізнішу колективізацію, голод і втрати Великої Вітчизняної у Хоружівці нагадують монументи. Історико-краєзнавчі читання проходять у клубі. У залі лишень приїжджі, історики та широка громадськість. А із місцевих міліція для порядку і сільський голова. А ось де школярі чи місцева інтелігенція – наразі питання. Очільник сумських краєзнавців пан Корнієнко свій виступ починає з цитати. Львівська газета «Громадський голос» у номері за одинадцяте серпня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого видрукувала некролог пам'яті навіки спочилого Нестора Махна.
Махно виявив великі стратегічні здібності, і коли б був приєднався до загальної української визвольної політичної боротьби, то хто знає, Україна сьогодні була б вільною, незалежною державою. Не будемо дивитись на якісь там політичні особливості. Я думаю, що наше завдання просто як нащадків, як, скажімо так, людей, які Зберігають історико-культурну спадщину. Наше завдання – шанувати наших предків, пам'ятати їх, ну і, звичайно, враховувати весь той як позитивний, так і негативний досвід, в тому числі отих от подій.
Літній день годує рік, Хоружівка порпається у городині та врешті переводить подих від пережитої навали меморіальних урочистостей.
Уберіть, блядь, оці хрести, так, сука, понаставили, блядь. Під... Я сказав, блядь, камеру розіб.
Сумські науковці, дослідники-літератори зазначають, історія українського повстанського руху часів громадянської – суціль фата моргана. І то завдяки, так би мовити, пізнішій більшовицькій пропаганді. Найбільше задзеркалля – постать Нестора Махна.
Як притаманно нам, українцям, всім, ми не відносимося до влади як до чогось сакрального, божественного. От, це є в українцях. Як на мою думку, чому Махновщина всіляко дискредитувалася, це, можна сказати, перша в світі сила, не сила, хай буде, сила, яка довела, що без влади як, як, так, як така може не існувати. Тобто люди самі можуть організовуватись без якогось центрального управління. Ну і ще до того, що Махновщина певним чином доводила, що українець, пересічний українець, він не так, як нам нав'язувала історіографія, що він патологічний, так би мовити, кріпак. О, а це вільна людина. О, і прийде такий період, коли вона може взятись за вила чи за обріз.
Про те, як наші земляки, селяни, у братовбивчих двадцятих поставились до зяви махновців у цих краях, розповідають місцеві легенди і життєві історії, часом приправлені народним гумором. А прикро, що свідків тих подій вже провели у засвіти, і ні в кого більше спитати.
Надвечір, зайшовши у цей хутір, що налічував собі тоді близько двадцяти хат, зараз він уже не існуючий, повстанці розбрелися по садибах, аби переночувати, а було це взимку. У Павла Яременка, жителя цього хутора, який на той час уже порвав з більшовиками, було чимало золотих монет та прикрас із цінного металу. За переказами його сина, з яким я спілкувався, Костянтина, дісталися вони йому під час служби у більшовиків при погромі євреїв в Ромнах та Бахмачі. Так от Павло любив насолоджуватися, рахуючи те золото у довгі зимові вечори. Хизувався тими виробами, задовольняв, задовольнявся дзвонами золотих монет. Саме за таким заняттям і застали прибульці у хутір Павла Яременка. Почувши леміт і гучну розмову на ганку своєї хати, він вмить зібрав всі цінності зі столу разом із скатертиною і поклав їх на стілець, і насів на них, давши дружині вказівку, аби та відкрила вхідні двері до хати. Вечірні гості, а їх було з півдесятка, були здивовані, чому господар сидить на стільці без пороху. Запропонували встати, той не погоджується. Ну, звичайно, золото було конфісковано у казну повстанців, за яким Павло Яременко дуже жалкував. Його ж син, Кость Павлович Яременко, при розмові говорив таке: «Спасибі Богу, що його забрали. А то б натерпілися ми б через нього, бо купили б землю, купили б трактор, а в колективізації загнивіли б на Соловки». Такі часи були. От, парадоксально. Значить, забрали цінності вчасно, і люди дякували повстанцям.
Ідеї анархізму, народне життя без інституцій влади придумав аж ніяк не Махно. Але саме він поставив ідею на український ґрунт, на степове роздолля і наші чорноземи.
Воно в першу чергу давало певну надію. Ну, я б не сказав, що селянство так заглиблювалось філософсько, емпірично, як ви сказали. Тут, скоріш за все, на рівні відчуття все це, що, що це, саме це правильно робиться.
У рідних краях, Запорозькому краї, батько Махно створив вільну селянську республіку. Столицю призначив в містечку Гуляйполе, від назви якого, насправді, віє духом степової вольниці. Мав хліб, продовольство і широку підтримку, що найперше серед селянства. Пропагував демократію, освіту, культуру і гасло «Земля та воля» – одвічну мрію українця.
Самі два слова кажуть самі за себе. Земля і воля, тобто вільна праця, свобода особистості в, в кращому розумінні цього слова, а не в, в тому, як нам нав'язали по фільмах, так, що За, я стою за свободу лічності, як ви пам'ятаєте. От, тобто будуть грабіть. А в кращому розумінні, тобто людина від народження вільна і вільна від будь-що, від влади, від, навіть, навіть від релігії. Махновці це в третьому поколінні, майже це запорізькі козаки були. Хоча, як не дивно, більшість із них не знали нічого про історію козач... козаччини. Там, навіть тому же Нестору Івановичу щось колись розповідала мати, як він сам згадував, або ж він тільки знав по творам Гоголя. У махновців це спрацьовувало більш на генетичному рівні. Вони себе аж ніяк не порівнювали з козацтвом, не ставили паралелі. Основне провідне гасло, яке у них було: влада народжує паразитів. Тобто вони намагались створити так, щоб влада постійно змінювалась, або виборна була, або коли не сподобалося щось, її змінити враз можна, а не очікувати чотири роки, поки вона набере силу і зміцниться, і своїх ставлеників на своє місце поставить.
Фронти більшовиків тріщали по швам, Нестор у Москві зустрічався із Леніним. Опісля, як союзникам, допомагав червоним набоями і спільними операціями проти Білої гвардії. Не ймеш віри, а саме бійці армії Махна штурмом брали неприступний Перекоп. Останній оплот монархії. Операцію командували червоні комбриги, і у найбільше пекло йшли махновці. Певно, за неймовірні втрати отаман відчайдух і отримав орден Червоної зірки, що прикметно за номером один. Та покінчивши із царськими генералами, більшовики взялись за Махна.
Потім уже, коли Червона армія покінчила з Врангелем, до речі, Перекоп, власне, брали і е, махновські частини, штурмували. І е, було укладено перемир'я з Польщею. Після цього радянська влада, от, за вказівкою Троцького, взялась за Махна. Чому? Тому що Троцький вважав повстанський селянський рух найбільшою небезпекою для е, комуністичної влади.
Чому?
Ну, у Лейби Давидовича було окремішне ставлення, скажімо таке, до селян. От, він вважав селян заледве не самим реакційним класом і вважав, що селянство, до селянства треба застосовувати упереджувальні репресії для того, щоб село ніколи вже не піднялось.
Кілька невдалих рейдів і на землях нинішньої Сумщини батько тримав останній рубіж проти об'єднаних формувань Червоної армії під командуванням Михайла Фрунзе.
ще зовсім недавнього союзника по спільним бойовим операціям.
В Малих Будках махновці захопили і спалили посланий для зв'язку з частинами автомобіль, бронеавтомобіль штабу. Каральні піхотні частини, що саме наспіли, не дали заволодіти рештою покинутого майна, але й утримати групу махновців від прориву на південний бік Сули через Коровинців вони вже не змогли. Тобто в цей час <clears throat> від Малих Будок, значить, ця ось група проривається на південь через Сулу, через Коровинці і далі іде вже рухається в напрямку Катеринославщини. Північна ж група повстанців, на, на чолі, серед якої був поранений на той час Нестор Іванович Махно, відійшла на село Гринівка, села Гринівка Недригайлівського району на село Біжівку нинішнього Буринського району, де була перехоплена знов-таки під, підоспівшими частинами Григор'єва. І там в районі Біжівки і Сагарівки відбуло, відбувся запеклий кавалерійський бій, про який згадують і донині старі люди. І в результаті цієї е, шаленої рубки, зазнавши значних втрат, е, оця ось північна група Махновської армії е, розділилась на кілька частин і теж, значить, е, вирвалась, е, відірвалась від переслідування. Відійшовши на Терни, уже е, нинішнє селище міського типу, вона взяла курс на південний, на південний схід.
У війні громадянській не буває героїв, бо ллється братня кров. Бій під Хоружівкою, жорстка рубка на шаблях, розгорівся тридцятого червня тисяча дев'ятсот двадцять першого. Втрати значні. Червоних бійців ховали із почестями, насипали могилу. Де лягли завзяті махновці, десятиліттями ніхто й не згадував.
Це взагалі був дуже, дуже великий бій. Говорити про те, щоб він був якийсь там коротким, не можна. Чому? Тому що це ціла операція, яка тривала кілька днів. Операція ця полягала в тому, що радянські частини, от, які загальне керівництво, яке здійснював Фрунзе, от, в Ромнах безпосередньо керував Роберт Ейдеман, от, робили, проводили операцію по знищенню повстанської революційної армії Нестора Івановича Махна. І отут між Хоружівкою і Бесидівкою, власне, відбувся одна із головних етапів бою, коли махновці увійшли в Хоружівку, спокійне село, нічого не підозрюючи, і раптом на виході вже села на західній околиці по ним було з засідків вдарено шістдесятий і чотириста вісімдесят восьмий полки, нанесли їм тут удар, і після цього розпочалась кривава битва, яка розтягнулась тут на кілька кілометрів і затронула і села Беседівка, і Гринівка.
Пам'ятний хрест упокоїть душі загиблих. Усі вони – сини України.
Тим, кому не байдужа правдива історія країни, ладні підставити плечі. Пам'ятник червоноармійцям і поряд простий хрест бійцям селянської армії Нестора Махна. Кажуть, під Хоружівкою голову склав колоритний Феодосій Щусь, найвірніший товариш Махна.
Є таке припущення, і тим більше підтверджується воно неодноразовими розповідями тих людей, які були свідками тих подій, про те, що Нестор, Митрофа... Нестор Іванович Махно поховав свого близького товариша Щуся Феодосія Івановича саме в Хоружівці, а загинув після того, коли він загинув у Недригайлові. Але пізніше, через день, могила була Щуся розрита, оскільки потрібно було встановити їм, чи це похований Щусь, чи, можливо, навіть Махно. Отакі є перекази, і, напевно, вони мають під собою ґрунтовну основу.
А хто розривав могилу?
Ну, це війська, які, війська, які переслідували.
Зачем?
Це, значить, війська Петра Григор'єва і Червоного козацтва під проводом Віталія Примакова.
В бою під Хоружівкою загинув один із подвижників Нестора Івановича Махна, Феодосій Іванович Щусь. От, фактично він е, уродженець Дібрівки, це село неподалік Гуляйполя. Фактично він з Махном був з самого початку, тобто з середини вісімнадцятого року воював із австро-німецькими е, окупантами. От, героїчно бився на, фронта, на фронті проти е, добровольчої армії.
А що за чутки, що нібито розкопували могилу, шукали, кого шукали?
Е, справа в тому, що е, остаточно не встановлено все-таки, де було поховання Феодосія Щуся, але по тогочасній пресі, в пресі відзначалось, мається на увазі в радянській пресі, про те, що коли повстанці похоронили свого командира цієї бойової групи, то поширились чутки, що начебто серед населення, що начебто загинув сам Махно. Тобто описували чоловіка середнього віку, невеликого зросту, з довгим волоссям. От. І чекісти кинулись на пошуки, скажімо, пошуки поховання Махна. Таким чином було проведено ексгумацію могили.
Де?
От. Ну, зараз сказати важко, чи це було тут, десь в районі на нинішній Недригайлівщині. Дехто із краєзнавців стверджує, що це було взагалі в Краснокутському районі Харківської області.
Що чекісти з'ясували, коли?
Дозволили. Вони з'ясували, що це не Нестор Махно, а це Феодосій Щусь. Вони, в принципі, були і дуже задоволені, принаймні, з цього, і навіть фотографували мертве тіло. Збереглись архівні документи, це і протоколи допитів, і донесення оперативні про обставини, тобто дуже цікавились, яким чином, хто загинув у цьому бою.
Заупокійна літія та промови, на чию пам'ять встановлено хреста, розкаже меморіальна дошка.
В історії кожного народу є найсвітіше – це незалежність.
За цю незалежність, що таке незалежність? Це наша перспектива. Це наше власне властво на своїй землі, в своїй хаті. Нічого легко не дається в цьому, в цьому житті. Тим більше власна незалежність, наша перспектива національна. Я вважаю, що це саме сутніше, що є в кожній нації. Кілька засадничих речей, я вважаю. Це річ та, що нам це не досталося так просто з неба не впало. Це спадок наших предків, які за цю Україну, за цю землю, за цю волю, так на цьому всі написано, змагали, працювали, проливали свій піт і свою кров. І інше, що це саме має брати своїм нащадкам. Тобто, що ми подамо в спадок своїм дітям. Так само цю землю і цю волю. Ці два слова святі для кожного українця має бути, мають бути імперативом в нашому серці. Тому сьогодні вважаю сьогоднішню подію дуже знаковою. Пам'ятаємо і дбаємо.